Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні хочу поділитися з вами та показати, як я вишиваю бісером на дерев'яній заготовці одразу з двох сторін. Перший і важливий пункт – це те, що всі бісеринки мають дивитися в одному напрямку. Зазвичай на дерев'яній заготовці вишивати потрібно з лівого нижнього куточка в правий верхній, якщо, звичайно, в інструкції до заготовки не вказано інше. Давайте перейдемо безпосередньо до самої вишивки. Наша задача – нам потрібно закріпити ниточку. Як я закріплюю ниточку на дерев'яній заготовці, я залишу вам посилання на відео, воно вже є на каналі. Отже, ми закріпили нитку та вивели її в лівому нижньому куточку. Тепер, що нам потрібно зрозуміти? Що наша лицьова сторона та зворотня сторона, вони за малюнком абсолютно ідентичні. Тобто, коли ми набираємо за нашою схемою одну бісеринку певного кольору для лицьової сторони, то для зворотньої сторони ми набираємо ідентично. Також зверніть увагу, що моя лицьова сторона, я починала з нижнього лівого куточка і закінчувала в правому верхньому. Якщо я переверну свою роботу, то зворотня сторона виглядає навпаки, тобто з правого нижнього в лівий верхній. Це нормально, коли лицьова та зворотня сторона дивляться в різні боки, але бісеринки в цих рядах мають дивитися в одному напрямку. Отже, переходимо безпосередньо до самого процесу. Ми вивели нашу ниточку в лівому нижньому куточку. Тепер за схемою мені необхідно набрати білу бісеринку. Я набираю на нитку білу бісеринку і тепер я проколююся голочкою ось сюди, в правий верхній куточок. Тобто, поясню ще раз. У нас є ось такий квадратик, де є чотири крапочки отвори. Один отвір, другий, третій, четвертий. Тобто це ось такий квадратик у нас є. Ми вивели нашу нитку в лівому нижньому куточку. Так? І нам потрібно голочкою пройти ось в правий верхній куточок. Ми проходимо ниткою І бісеринка наша вже пришита. Тепер я повертаю свою роботу на зворотню частину і бачу, що ось та сама клітиночка з тими отворами, ниточка в мене зараз знаходиться в правому верхньому куточку. Тобто це нормально, це відповідає тому, як дивляться мої бісеринки. Так має бути в нормі. Так як я вже сказала, що малюнок з лицьової сторони повністю ідентичний для зворотньої, тому я, не задумуючись, набираю білу бісеринку. Бісеринка набрана. І тепер мені потрібно, так як за всіма правилами вишивки, пройти в лівий нижній куточок. Ось так. Я затягую ниточку, і бісеринка на зворотній стороні пришита. Ось так це виглядає. Тепер я знову повертаю свою роботу на лицьову сторону. І виходить так, що моя нитка, вона зараз знаходиться в тому отворі, з якого я починала вишивати на лицьовій стороні. Ось так у вас має вийти. Це є нормально. Що я роблю далі? І далі ось той важливий ключовий момент, щоб зрозуміти, як далі вишивати. Я беру ось цю ниточку і роблю, наче ось такий стібочок. Я вколююся в отвір поруч з тим, в якому в мене зараз є нитка. Ось, чітко видно. Я вкололася і проходжу. Ось, і ви бачите, як ниточка затягується і утворюється ось такий малесенький стібочок. Бачите, я спеціально трошечки ниточку послаблю і вам покажу зі всіх сторін. Ось так. Тепер, коли я затягую повністю нитку, ніякого стібочка не видно. Повертаємося на нашу зворотню сторону. І тепер у нас нитка виходить так, як нам уже потрібно пришивати бісеринку. Тому за схемою нам необхідно знову набрати одну білу бісеринку. Ми її набираємо і вколюємося в верхній отвір. Так?
Затягуємо нитку і повертаємо нашу роботу на лицьову сторону. Тепер нам потрібно просто продублювати, знов повторити одну білу бісеринку. Ми її набрали і виколюємося в нижній отвір. Ось. Є. Тепер ми нашою ниточкою знову знаходимося там, де ми починали. Тому ми робимо знову стібочок в тому напрямку, в якому ми вишиваємо. Ми затягуємо цей стібочок. Ось, все чітко видно. Ми затягуємо стібочок, його під бісером не видно. І наша нитка знову знаходиться в тому положенні, з якого ми починали. Так, я пояснила все детально. Тепер я вам просто покажу, як це все відбувається ось в процесі, і, можливо, вам буде так зрозуміліше. Тобто, то було все максимально детально по бісеринкам покроково, а зараз наглядно, як це все відбувається на практиці. Так, набираю бісеринку, проходжу крізь неї, набираю повторно таку ж саму бісеринку, трошечки повертаю роботу і виколююся на лицевій стороні. Роблю крок, стібочок. Так, повертаю роботу на зворотню сторону, набираю необхідну мені бісеринку, виходжу, протягую. Набираю таку ж саму бісеринку, виходжу, протягую. Повертаю на зворотню сторону, виводжу стібочком. Все, я готова знову набирати нову бісеринку. Тепер у мене йде одна коричнева бісеринка. Ось, я її закріпила, протягнула, повернула, повторно набрала коричневу бісеринку, перейшла на лицеву сторону. Зробила крок, бісеринка пришита. Тепер мені потрібно набрати дві темно-коричневі бісеринки. Отже, закріплюю одну, Повторюю на лицевій стороні. Другу. Роблю крок, просто без бісеру, протягую, набираю ще одну коричневу бісеринку. Пройшла, набираю. Все, я закінчила ряд. А тепер дуже цікавий момент і багато запитань залишається стосовно цього моменту, як перейти на наступний ряд. Дивіться, все максимально дуже просто. Ваша задача слідкувати, щоб ваші бісеринки дивилися в одному напрямку. І вишивка ваша була так, як ось зараз вона йде. Це основний момент. А те, як буде йти ваша ниточка під цим бісером, не має абсолютно ніякого значення. Стібочок може йти горизонтально, вертикально. Якщо цього не видно, це абсолютно без різниці. Чому я так на цьому наголошую? Тому що весь ряд ми робили стібочки ось такими кроками в одну сторону. А тепер нам потрібно просто піднятися, тобто ми робимо стібочок ось догори. І наша нитка тепер закріплена і починається на зворотній стороні, але вже в тому місці, де нам потрібно. Тобто ми зробили крок догори. І таким чином, коли вам потрібно, наприклад, перейти з ряду в ряд вище, чи він збільшується кількість бісеринок, чи зменшується, ви просто пропускаєте ось такими стібочками нитку між бісеринками в будь-якому напрямку, як вам зручно, як ви вважаєте, буде менше потрібно робити стібочки, щоб це було, звичайно, гарно, естетично і щоб ваші бісеринки дивилися в одному напрямку. Тобто у мене от зараз одним стібочком вдалося вивести нитку таким чином, щоб я вже могла почати вишивати саме на зворотній стороні. На якій стороні ви будете починати вишивати, чи це лицьова, чи це зворотня, абсолютно немає ніякої різниці. Тепер за схемою мені потрібно набрати одну коричневу бісеринку. Я набираю бісеринку і проходжу голочкою абсолютно все так само, як ми робили в попередньому ряді. Знову коричнева бісеринка.
І ми маємо зробити крок, стібочок, крок в сторону. Тобто це можна описати так. Бісеринка, бісеринка, крок. Бісеринка, бісеринка, крок. Можливо, для когось це буде зручно. Тобто, дивіться, що я маю на увазі. Бісеринка, бісеринка, крок. Бісеринка, бісеринка, крок. Насправді освоїти цей метод дуже легко. Основне, щоб ви зрозуміли суть ось того, коли вам потрібно робити ці кроки, і звідки слідкувати, дуже важливо слідкувати, де у вас виходить ось ця ниточка. Ось таким методом вишивки сьогодні я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, вам було все зрозуміло. Якщо залишилися якісь питання, щось незрозуміло, обов'язково залишайте під цим відео, і я вам підскажу. Дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Якщо ще не підписані на мій канал, не забудьте це зробити. Я готую для вас багато цікавих та корисних відео по вишивці та різноманітних видах рукоділля. Дякую за увагу!